Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі mini farmer. Народ, хотів би вас запитатися, як ви вважаєте, на китайських тракторах, от в даному випадку трактор Ловол, як ви вважаєте, якісна покраска деталей? Ось е, візьмемо боковинки, капота, е, чи будь-яких круп- крупновузлових деталей. Скажу так, ці деталі у нас вже перемальовані. А ви мені напишіть, хто, можливо, знає. Дане питання, яке я вам сьогодні задаю, це буде темою наступного відеоролика. Тому всіх до, всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.